Дорогі колеги-журналісти, дорогі браті і сестри, зараз ми розпочинаємо прес-конференцію. Очолить прес-конференцію митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн, керуючий Черкаською єпархією Православної церкви України. Також тут присутній отець Йосип, настоятель парафії Різдва Пресвятої Богородиці міста Черкаси, і Мирослав Тараненко, керівник юридичного відділу Черкаської єпархії Православної церкви України. Тема прес-конференції – це перехід парафії Різдва Пресвятої Богородиці у місті Черкаси із Московського патріархату в підпорядкування Православної церкви України. Будь ласка, я запрошую до слова митрополита Іоанна.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, дорогі, шановні представники засобів масової інформації міста Черкаси. Я коротенько почну із, із історії. Подія сама переходу парафії Різдва Пресвятої Богородиці відбулася в четвер минулий шістнадцятого числа, але в цей день була, так би мовити, зібрана силова група з боку Московського патріархату, яка перешкодила оцьому, перешкоджала цьому переходу і фактично окупувала храм, територію храмову цієї релігійної громади. І в засобах масової інформації почали з'являтися такі повідомлення неправдиві про те, що Православна церква України захопила храм Московського патріархату, монастир. Причому монастир захопила Московського патріархату. Тому е, почну я, напевне, із цього. Е, по документам, які в нашому доступі зараз є, ця громада була зареєстрована в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, от шістнадцятого серпня є довідка про реєстрацію. Тобто ми бачимо, що під час війни, як парафія. Далі, в вісімдесят дев'ятому році є один із документів про те, що цій парафії дається, як парафії Руської православ-, Руської православної церкви, дається дозвіл провести реконструкцію, це вісімдесят дев'ятий рік. Далі з історії самої громади відомо, що в дев'яносто першому році була спроба парафіян перейти в Київський патріархат, але тодішнє керівництво цієї парафії, фактично адмініст-, яке адмініструвало все, не погодилось з цим і не дозволило або не пішло на бажання парафіян перейти від Російської церкви до Київського патріархату. І е, був зареєстрований наступний статут уже, е, уже не Російської церкви, а Української православної церкви Московського патріархату владикою Софронієм в дев'яносто першому році.
Ось якими документами фактично ця релігійна громада е, користувалася. Ніякого монастиря нема, не існує зареєстрованого за цією адресою. Але ми знаємо, що було в свій час рішення Священного Синоду У П Ц Московського патріархату про реєстрацію чоловічого монастиря на території цього храму. Ну, як відомо, цей чоловічий монастир не діяв, його не існувало. Можливо, якийсь час він там проіснував, але е, на час переходу, у всякому разі, ніякого чоловічого монастиря там не існувало. Тим більше зареєстрованого в органах державної реєстрації. Тобто, фактично, перехід від Московського патріархату до Православної церкви звершила парафія, релігійна громада з парафіянами. Відповідно, рішення про це ще було прийнято в серпні цього року. От є протокол десятого серпня цього року, коли громада оформила своє рішення і, відповідно, готувала, ну, далі вже юрист нашої єпархії може пояснити, чому так довго відбувався з серпня, не було цього переходу, лише зараз відбувся перехід. Напевно, Мирослав, пане Мирославе, я вам дам слово.
Е, Справа, справа в наступному. Дійсно, десятого серпня двадцять третього року відбувся е, загальні збори парафії, в якому одноголосно було прийнято прийти до Православної церкви України. Однак, е, відповідно м, до, е, матері-, до спра-, адміністративної справи номер шістсот сорок дроб сорок сім сорок вісім дроб дев'ятнадцять у дев'ятнадцятому році було накладено забезпечення позову, е, на вчинення будь-яких реєстраційних дій, е, зокрема і на дану парафію. І, е, дане забезпечення було лише знято за наслідками постанови, е, шостого апеляційного адміністративного суду другого листопада. Е, коротко, що це за справа? Це справа щодо, е, канонічної, церковно-канонічної приналежності У П Ц до, е, Російської православної церкви. Відповідно, як, е, постановив апеляційний суд, е, відмовив у задоволенні апеляції, відповідно залишив без змін, е, рішення Ки-, Київського окружного адміністративного суду. Відповідно, після даної постанови була можливість уже перереєстри-, е, юридично перереєструвати парафію, що було і здійснено.
Ну і е, тоді, коли громада шістнадцятого листопада здійснила свою, свою, своє рішення, зайшла, не зайшла, а на території храму, так би мовити, проголосила свій перехід, відповідно, було зібрано з боку Московського патріархату силова група, яка фігурує в різних, при переходах різних громад. І в Черкасах, і за межами Черкас всі одні й ті ж самі особи приїжджають, намагаючись перешкоджати парафіям переходити в Православну церкву України з Московського патріархату.
І, відповідно, вступили в бійку, побили парафіян і не дали змоги, так би мовити, діяти на території цієї громади. Відповідно, в понеділок, двадцятого листопада, параф-, парафіяни знову прийшли на територію свого храму і, відповідно, вже врахували, що там буде силова група, і перешкодила спробі, черговій спробі завадити парафі-, парафіянам звершити оцей перехід і, і відповідно, користуватися парафіянним майном. Тому о, всі закиди про те, що е, якась було побиття з боку е, Православної церкви України, представників цієї громади або Моско-, або У П Ц, не відповідає дійсності, тому що е, в понеділок відбувся просто самозахист парафіян, які захищали себе знову від е, оцих, е, від е, накидання в бійку, кидання в бійку з боку оцих осіб. І це відомі, я можу навіть перерахувати, це Сергій Пилипенко, Олег Слободяник, В'ячеслав Коркаць, ті, які отримали якісь побої, як вони говорять, пошкодження, але в першу чергу це ті, які самі кидалися битися і били парафіян цієї громади. І тому от Сергій Пилипенко, наприклад, це є особистий представник митрополита Феодосія, який зараз знаходиться під вартою. І Олег Слободяник в тому числі, це сама головна група силова, яка на всіх переходах парафій, таких, ну, важливих, фігурують в якості силової групи захисту або перешкоджання цим переходам. Тому ось коротенька ситуація про е, подію, яка сталася під час цього. Тепер е, наступне. От е, ви бачите отця Йосифа, це старший священик цієї парафії, який, до якого теж звернулася громада з проханням разом з ними перейти в Православну церкву України. Громада перейшла і запросила отця Йосифа продовжити окормляти парафію. І отець Йосиф зараз вже є клірик Черкаської єпархії Православної церкви України. І тому я, якраз користуючись нагодою, закликаю всіх священиків У П Ц Московського патріархату на Черкащині також бути разом зі своїми парафіянами, які бажають перейти від руського міра, умовно кажучи, тобто від У П Ц в єдності канонічній з Російською церквою до Православної церкви України, яка утворена була в вісімнадцятому році по всім канонам, правилам православних церков, як єдина канонічна церква на території України. Ось такий заклик даю. Ну і отець Йосиф, якщо захоче, може пару слів сказати. Підтвердження, що його силою ніхто не тягнув в Православну церкву України.
Он, у нього є офіційне звернення від громади, лист, який йому написали.
Так, звичайно, ніяких силових таких діянь не було скоєно. Просто парафіяльні збори, які відбувалися, вони відбувалися без моєї участі, але коли парафіяни зареєстрували свою церкву і побажали перейти, вони тільки в останній момент звернулися до мене, щоб я їх як священник окормляв духовно. Звичайно, що ніхто з інших священників на даний момент не захотів це зробити, а покидати людей просто так теж якось не годиться. І я дав згоду, що я буду духовно їх окормляти, тому шістнадцятого числа мені було видано указ як священнику цієї парафії. Ось коротко такі відомості.
Можливо, у когось питання які.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от е, ми багато чуємо про погрози Московської церкви, коли священики переходять все-таки в Православну церкву України. Чи у вас були якісь такі історії, чи перешкоджали вам, от, зокрема вам, не лише цей був якийсь мітинг, бійки, а зокрема вам?
Мені особисто погроз не було. Тому що, тим більше, коли ми служили, ми продовжили традицію покійного владики Софронія, у нас читалося апостол богослужбовий, Євангеліє на українській мові, молитви за Україну, за перемогу, за наших воїнів теж читалися на українській мові. І, звичайно, що не всі люди однаково сприйняли це, але погроз жодних не було.
А чи правда те, що під час е, служби саме церков, які е, були Московського патріархату, що тоді були вказівки, так, Росії про те, що потрібно згадувати Кирила, про те, що там молилися за їхніх е, священників? Отаке.
Це в який період ви маєте на увазі?
Ну, от е, до переходів, ну, до останнього. Ми, наприклад, спіл- спілкувалися з священниками Смілянської церкви, то вони кажуть про те, що вони отримували вказівки саме згадувати в службах московських попів і неукраїнських священників. Не було такого.
Ні, у нас особисто таких вказівок не було.
Мгм. Зрозуміло.
А під час сутички двадцятого листопада чи хтось постраждав із парафіян Православної церкви України?
Постраждали, да, але вони вирішили не звертатися, не знімати побої і не, не фігурувати в якості такої жертви, не добиватися правди оцієї, тому що і так правда за ними.
А загалом, в якому стані зараз перехід ц- церков до Православної церкви України на Черкащині? Чи продовжується активний процес?
Процес продовжується. Я вважаю, що досить активний на даний час. От перейшло, ну, за час війни, оцієї гарячої фази, вже з двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, вісімдесят чотири парафії перейшло з Московського патріархату. Із них шістдесят одна зареєстрована, чотири в процесі реєстрації документи знаходяться і дев'ятнадцять ще готуються документи до е, реєстрації.
А залишається скільки московського?
Багато ще залишається, напевне, двісті ще залишається парафій. Ну, але серед них є діючі і активні, а є такі номінальні.
Ага.
Тому активних там менше залишилося, ніж двісті.
А по місту Черкаси яка ситуація? Найскладніше тут переходить чи ні?
Звичайно, да, по місту Черкас найскладніше, бо тут збирається якраз силова, силова підтримка перешкоджанню переходам. І це було на Стрітенській церкві, це було під час зборів на церкві в Дахнівці. Тому тут ми бачимо теж, тому є така, таке пересування цієї групи підтримки.
Мгм.
А от ті парафії, які по селах, разом з храмами типовими, там більш організовано скупчення громади, це жителі конкретного села. І туди приїхати якійсь силовій групі, це не є якийсь спосіб, яким можна досягнути цієї мети, перешкодити. Це раніше ще от до активної фази війни і на селах було активне перешкоджання переходам. І тоді приїжджали автобуси не тільки з Черкас, із семінарій їхніх приїжджали студенти семінарій і заважали таким чином переходам.
До пана Мирослава запитання про е, юридичний аспект переходу. Люди дуже хвилюються, парафіяни, якщо, наприклад, їхній батюшка не хоче з ними переходити. Що їм потрібно робити і куди звертатися?
Якщо ця е, ситуація виникає в Черкаській області, їм необхідно звернутися в управління Черкаської єпархії Православної церкви України з відповідним зверненням, зазначити ці обставини і попросити допомоги вирішити їхні проблеми.
Мгм, зрозуміло. А чи це передбачає якусь судову тяганину? Бо, зокрема, багато бояться таких проблем.
Судову е, тяганину, як ви кажете, можна висосати з пальця.
Мгм.
Тому не треба боятися, треба, якщо люди дозріли до цього, бачать, хочуть залишатися з Православною церквою України, йти з нею в світле майбутнє, вони повинні вчиняти дуже прості кроки, аж просто звертатися і просити допомоги, якщо в них немає відповідних знань чи навичок.
Мгм, зрозуміло. Ще запитання до отця Йосипа одне про те, е, ваша мотивація, чому ви скажете, варто переходити до Православної церкви України?
Тут багато може бути запитань, багато відповідей. По-перше, коли люди приходять, ну це вже я з свого досвіду, я служу на Черкащині з вісімдесят п'ятого року, сам я із Львівщини.
Да, да, от будь ласка.
І коли я прийшов, перше село в мене було Смілянське, там дуже мало людей ходило, але все ж таки. Там я почав впроваджувати там галицький акцент. Він трошки, всі ті самі читання, тільки трошки він звучить інакше. І я почав впроваджувати галицький акцент у службі на требах там, хрестини, похорон. Я почав впроваджувати читання українською мовою. І навіть ті люди, які зі мною на похороні служили, співали, вона почитала апостолом українській мові і каже, я все зрозуміла. А до цього часу я нічого не зрозуміла. Коли у дев'яностому році мене перевели служити у Смілу, був такий випадок, одного вечора чоловік, ну вже було закрито, все ворота, чоловік перелазить через огорожу, почекайте, я хочу з вами поговорити. Він прибіг, він так дякує, що я почув проповідь на українській мові. Знову ж таки, там я впроваджував на хрестинах українську мову, Євангеліє, все. Люди розуміли. Навіть був період, коли я жив уже в Телепино, там через деякий період я почав повністю служити на українській мові. Хор залишився так, як і було на слов'янській, тому що тут знову ж таки і книги, і люди у віці, їм важко переходити. І одного разу ми поїхали в Мотронський монастир разом з людьми, і вони потім запитують мене, а скажіть, будь ласка, а що там читалось? Я кажу, так почекайте, ви скільки років на цій мові служили, а вони кажуть, ми нічого не розуміємо. Тобто люди, як такою даною слов'янською мовою, так, вони читають, вони приходять у храм, але вони не розуміють. Навіть зараз, тут, спілкуючись із нашими вже прихожанами, От коли буває таке, що ну, багато Євангелій дуже зрозуміло на слов'янській мові, і кажуть, не будемо сьогодні, бо святкова служба, там зазвичай дві служби, це затягується, не будемо сьогодні читати на українській, люди запитують, а чому не читалося? І коли дехто послухав на українській мові молитви, там, ранішні, вечірні, вони кажуть, а ми до цього часу читали на слов'янській мові, але ми не розуміли, про що ми говоримо. Хоча тут деякі слова теж нам не відразу зрозумілі, але ми хоч розуміємо. А чому, коли апостол наголошує, що говорить з Богом на зрозумілій мові? Якщо не будете говорити на зрозумілій мові, як люди будуть навчатись і хто скаже амінь? Тобто дійсно так. Так що це необхідно навчати людей, як спілкуватись з Богом, адже ми кажемо в молитві «Отче наш». Ну неможливо з батьком говорити на незрозумілій мові і говорити незрозуміло про що. Людина повинна спілкуватись, дитина Божа повинна спілкуватись із батьком, так як вона розуміє. Вона повинна висловлювати щиро, розуміючи сама і свою подяку, і свої прохання. Тому це необхідно. Але, на превеликий жаль, в У П Ц це не підтримується. Українська мова не підтримується. Це не, це не декілька років, це не декілька десятиліть, це декілька століть. Так людям казали, що української мови Бог не розуміє. Тобто людина може вивчити дуже багато мов, там дванадцять, тридцять і більше, а Творець, який сотворив людей, який дав людям ці мови, чомусь цей Творець розуміє всі мови, окрім української. Це, звичайно, дивно. І тому так неможливо залишатись далі. Треба, щоб люди спілкувалися з Батьком Небесним щиро, відкрито, щоб вони могли донести від душі все, що вони хочуть зробити. А це на чужій мові дуже важко.
Дякую. Треба трішки ще відеоряду оператору познімати, тому давайте ще про щось поговоримо. А зокрема, про, можливо, скажете, знаєте, які наступні церкви будуть переходити? Чи нема такої інформації? Можливо, по великих містах?
Ну, дивіться, це таке питання, воно це, це делікатне питання, і е, парафії, е, коли переходять, вони не повідомляють управління Черкаської єпархії.
Попрошу сісти рівненько, бо зараз всі в кадрі будуть. Угу.
Фактично, ми вже знаємо лише за наслідком тих дій, вже що парафія перейшла, відповідні надсилають нам документи, і ми вже це відслідковуємо.
Угу.
Угу. Зрозуміло.
І надаємо повний юридичний захист всім парафіям, е, які е, входять в склад Черкаської єпархії.
Тобто, угу. А як зараз вирішується питання те, що в селах вже не так багато священників, вони переїжджають між різними парафіями для служби?
Да, зараз навантаження на священиків збільшилося, тому що у нас, по-перше, ряд священиків пішло служити у військо військовими капеланами. І ті, які залишаються, вони мусять також окормляти парафії, які переходять без священиків. Зі священниками небагато переходить парафій, і ті, що переходять, потребують підтримки теж. І тому зараз навантаження збільшилося. Тому ми шукаємо кандидатів на цю діяльність священичу, направляємо їх на навчання в духовній академії, семінарії, на заочну форму або стаціонарну форму навчання і рукополагаємо, готуючись, уже, готуючи їх по лінії літургіки, щоб вони правильно все звершували, і відповідно богослів'я.
Угу.
Тому теж запрошуємо бажаючих до такого служіння.
А є бажаючі, з'являється хтось, так?
Так, з'являється, звичайно, з'являється поступово. От зараз у нас завершує підготовку ставленик теж вже священик Максим, дев'ятнадцять років, молодий.
Угу.
Тому йде процес. Є і військові, які на пенсії, які приймають теж сам. Є військові діючі, які йдуть по лінії військового капеланства, теж проходять цей період, заочно навчаючись, одночасно воюючи і готуючись. Їх командири відпускають там на декілька тижнів. За цей час ми так порціями даємо знання, інформацію, але вже вони мають поклик від Бога, а значить, в них вже діє Дух Святий, який їх сам навчає, крім нас.
Угу.
Тому з різних джерел ми черпаємо священичі кадри такі.
Мгм. А чи правда те, що от, е, я чула священники Московського патріархату, які не перейшли з громадою, от в селах вони навіть вдома там організовують якісь там свої служіння, каплички, ікони, є таке?
Звичайно, є таке, да. Тобто це вони переходять в такий режим, ну, неоформленого юрисдикційного або юридично неоформленого, неоформленої діяльності.
Угу.
Тому це, цей процес в будь-якому випадку певний час буде, поки у них не відбудуться трансформації. Багато з них ще до сих пір не переконані, що сюди вже російські війська не прийдуть. Деякі ще бояться, і, бо їх лякали, що а що ви будете робити, коли прийдуть російські війська?
Угу.
Отак лякали їх.
Ну і деякі під цим страхом ще знаходяться, а деякі, можливо, свідомо їх чекають, дуже хочуть, щоб вони прийшли, так звані ждуни. Ну, ми бажаємо, щоб вони поїхали туди за поребрик і там окормляли, відповідно, російську паству, а не заважали українцям розвиватися далі.
Мгм. Мгм.
Нам не потрібні такі священники.
Так, так, дякуємо вам.
І вам подяка теж.
Дякую, дякую, дорогі друзі, дякую, дорогі друзі, журналісти, дякую, браті і сестри, всім, що слухали нас. І е, зараз триває такий активний процес розбудови помісної православної церкви України. Це е, переходи по всіх куточках України. Тому, якщо будуть виникати якісь запитання, ми готові знову збиратися, відповідати на ваші запитання для того, аби люди не велися на різні ці провокативні матеріали, які такі е, зараз дуже багато псевдожурналістських матеріалів в інтернеті зі сторони Московського патріархату. Тому виникають якісь запитання, ми збираємося, будемо давати відповіді, достовірну відповідь на ці запитання. Тому дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішню прес-конференцію.
І вам.
Боже благословення вам.